Всім доброго дня! Мене звати Роман Завидовський, циганський екстрасенс, складаю циганські прогнози, чтець оракулів, експерт Центру Древо життя Романа Шептицького. І прийшов час черговий раз дивитися, що чекатиме Україну з шістнадцятого по двадцять друге січня. Чесно кажучи, навіть не дуже хочеться і складати якісь прогнози, бо скажу по своїх відчуттях, відчуття в мене не надто хороші, чесно, особливо після того, що сталося цього тижня в Дніпрі. Вся ця нечисть, все це гадство дуже активно нас знищує на великі релігійні свята. На великі релігійні свята. Тому що це все нечисть і гадство. І воно безбожне, воно антихристське. Це все гадство. Тому стосовно водохреща в мене вже відчуття і передчуття нехороші. Оце от вісімнадцяте-дев'ятнадцяте число, я вам, я вам чесно кажу. Але подивимось. Давайте будемо дивитися. шістнадцяте нуль перше, сімнадцяте нуль перше, вісімнадцяте нуль перше, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге. І я про це говорив уже давно, що воно на великі релігійні свята, особливо вся та нечисть біснується. Ой, Господи, поможи нам усім грішним. Так, дивимося тут, на цій, на слов'янській колоді, теж шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге. Так, добре, давайте подивимось. Не забувайте лайки. Питання особистого характеру за номером телефону, який вказаний на сторінках в Тіктоці і в Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал. шістнадцяте понеділок. Карта посильного. Дуже важлива інформація. Слідкуємо за всією інформацією, яка буде поступати. Сьогодні, я вже записую це шістнадцятого в понеділок. Десятка Хрестова. Карта тяжкого грузу. Десь в чомусь ситуація нагнітається, десь в чомусь ситуація стає тяжчою, тяжчою і невирішенішою. Друге, сімнадцяте нуль перше. Карта встречі випадає на циганській колоді карт, якісь важливі зустрічі, переговори, дипломатія, активне спілкування. А тут дев'ятка бубнова, карта збройного підсилення. Вівторок, дев'ятнадцяте число, це хороший, хороша карта, карта, яка говорить про те, що зброю нам будуть давати більше, можливо, якісь важливі угоди будуть підписані, і перемоги наших зе ес у на фронті, в тому числі. вісімнадцяте, водохреща. Перша карта зразу не дуже хороша. Карта врача. Карта, яка говорить про загрози життю та здоров'ю багатьох людей. Не виключено, що на водохреща, на Йордана можуть бабахнути дуже сильно, може повторитися теракт якийсь дуже активний. Тому що на Василя, на велике релігійне свято.
Ой, сталося те, що сталося. Так, тут, тут, але з іншої сторони туз бубновий. Карта сили, карта енергії, карта великих грошей. Тобто, не дивлячись на загрози, все одно може бути якесь підсилення досить активне. І зброя, багато зброї. дев'ятнадцяте число. Карта надіжди випадає на циганській колоді карт. Не втрачаємо голову, не дивлячись ні на що, що може статися, віримо і тримаємо стрій, оптимізм, це дуже важливо. А тут десятка бубнова. Ще знову карта фінансів, карта фінансового підсилення. Дивіться, яка цікава комбінація. Три карти підряд, карти великих фінансів. Я дуже хочу вірити в те, що нам дадуть ще більше зброї. Ще більше зброї, ще більше захисту. Я хочу в це вірити. Ну, але вісімнадцяте число, карта врача, така не дуже безпечна ситуація. дев'ятнадцяте, двадцяте, стара дама, карта мудрості, карта досвіду, карта якихось знань великих. П'ятерка Христова, карта боротьби, карта провокації, карта агресії. Не надто хороша карта, тобто двадцяте число також може бути в великій зоні ризику. двадцять перше, карта возлюбленого, карта активізації чоловічої енергетики. І тут шестірка червова, карта дому. Залишайтесь по домах, дбайте про ваших родичів, близьких, більше часу їм приділяйте. І двадцять друге, юна жінка, активізація жіночої енергетики. І вісьмірка Христова гади, гадюка, активізація гадів та ворогів. Найбільші загрози я відчуваю саме на Водохреще, вісімнадцяте число, дев'ятнадцяте також може бути щось небезпечне. І кінець тижня це п'ятниця, двадцяте і двадцять друге. Взагалі от таке от по енергетиці. І я, чесно кажучи, дуже переживаю за Водохреща, тому що я вже про це говорив давно. Коли я записував ефіри ще два місяці назад, три місяці назад, ще літом записував ефіри, я говорив, нечисть буде злитись. Неважливо, що мені показують карти, я це говорю вже по своїх відчуттях. Нечисть злиться на великі релігійні свята. Поки війна триває, то запам'ятайте і закарбуйте собі великими літерами на лобі чи ще десь, що завжди велике релігійне свято в Україні несе в собі потрійну небезпеку. Бо нечисть не любить релігії, духовності, нечисть цього боїться. А взагалі я бажаю вам усім мирного неба над головою. Тримайтеся і Божого благословення. Бережіть себе.